Є знижки представляють вересневі знижки на Фервекс двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Головне на ранок до вашої уваги. Вітаємо. Росія завдала ракетного удару по Дніпру. Відомо про одного загиблого та трьох поранених, повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. А також повідомляють про пошкодження житлових будинків. Вибухи в місті було чути приблизно о десятій вечора. Восьмирічний хлопчик та тридцятивосьмирічна жінка загинули внаслідок нічної атаки росіян по Запоріжжю. Поранення отримала дванадцятирічна дівчинка та сорокатрьохрічний чоловік. Дитина зараз в реанімації, повідомив голова Запорізької О В А Іван Федоров. Росіяни обстріляли місто близько одинадцятої вечора вибуховою хвилею та уламками пошкоджені багатоповерхові будинки, розташовані поруч. До дванадцяти людей зросла кількість постраждалих у Харкові. Внаслідок російської атаки посеред дня другого вересня окупанти влучили в Київський район міста. Пошкоджено також домашнє домоволодіння. Серед постраждалих четверо жінок. Також голова О В А повідомив, що в день другого вересня російська армія вдарила по Куп'янську та це на Харківщині, і внаслідок обстрілу пошкоджено будинок. Загинула сімдесятивосьмирічна жінка. За рішенням наглядової ради «Укренерго» з посади звільнили керівника компанії Володимира Кудрицького. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк під час засідання ставки Верховного головнокомандувача тридцятого серпня щодо ліквідації наслідків останньої російської атаки було ухвалено рішення про звільнення Кудрицького. Чиновнику пропонували добровільно написати заяву про звільнення. Він відмовився. А напередодні пізно ввечері наглядова рада «Укренерго» прийняла рішення про звільнення Кудрицького. За звільнення проголосували чотири члени наглядової ради проти два. Видання «Форбс» пише, що після звільнення Кудрицького виконувати обов'язки керівника «Укренерго» буде нинішній член правління Олексій Брехт. Людину, схожу на депутата-втікача Дмитрука, помітили в Лондоні. Його зафіксували камери стеження в одному з торгових центрів столиці Великобританії. На відео видно, як чоловік, схожий на Артема Дмитрука, спілкується з продавцем магазину техніки. Зйомка велася в торговому центрі на заході Лондона першого вересня цього року. Тим часом правоохоронці встановили осіб, які допомогли Дмитруку незаконно перетнути кордон. Як повідомляє Державне бюро розслідування, підозру отримали троє людей. Операцію з переправлення екс-нардепа за кордон називають ретельно спланованою. За версією слідства, депутата вивезли з Києва до Одещини, де він пересів в інше авто, а ввечері двадцять третього серпня пішки перетнув кордон. Підозрювані у справі вже не раз потрапляли в поле зору правоохоронних органів як люди, що можуть бути причетні до незаконного переправлення громадян через державний кордон України.
І також відомо, що організатор втечі та один із фігурантів також незаконно перетнули кордон між Україною та Молдовою слідством за, слідом за екс-нардепом. Ну і нині Д Б Р затримали одного з фігурантів справи, двом іншим оголошено підозру. Приблизно тисяча вісімсот українських шкіл не мають укриттів. Таку статистику навів заступник міністра освіти і науки Андрій Сташків. Він заявив, що на кінець минулого навчального року в Україні приблизно сімдесят п'ять відсотків мали укриття та працювали в змішаному режимі очного та дистанційного навчання. До січня наступного року обладнати укриттями планують до п'яти відсотків шкіл. Спеціально для їх обладнання уряд виділив дотації у п'ять мільярдів гривень. Гроші планують використати на будівництво та ремонт майже вісімдесяти шкільних укриттів. А в Україні готуватимуть жінок-водійок вантажівок. Про старт пілотного проєкту заявили у Міністерстві розвитку громад та інфраструктури України. У проєкті візьмуть участь сотня жінок, які після завершення курсу отримають необхідну кваліфікацію та водійські посвідчення категорій, що дозволяють керувати вантажівками та автомобілем з причепом. Наразі десять компаній-перевізників висловили готовність і бажання навчати жінок водійській справі, а після навчання надати їм робочі місця. Проєкт буде доступний у чотирьох містах – Києві, Тернополі, Рівному та Хмельницькому. Окрім безоплатного навчання та гарантії працевлаштування, учасниць проєкту очікує менторський супровід протягом усього проєкту від команди професіоналів і також допомога з адаптацією на новому робочому місці. Як взяти участь у відборі, читайте на сайті міністерства. Сьогодні в Україні протягом всієї доби будуть діяти графіки відключення світла. З півночі до шостої ранку і з четвертої вечора до півночі будуть діяти дві черги відключень. В інші години одна черга. В разі змін чи введення екстрених відключень енергетики оперативно повідомлять про це. Україна вривається в топ десять за кількістю медалей в Паралімпіаді в Парижі. Золото здобули плавець Денис Остапенко, Ігор Цвєтов. Легка атлетика, срібло маємо з плавання, це Ілля Яременко і Андрій Трусов, а також в скарбниці плюс чотири бронзові медалі. Зоя Овсій та Олександр Литвиненко, легка атлетика, та Олексій Вірченко і Сергій Паламарчук, плавання. Загалом у збірної України вже тридцять п'ять медалей, золотих п'ять, срібних дванадцять, бронзових вісімнадцять. І не копійки, а шаг. Нацбанк хоче перейменувати назву розмінних монет, аби повернути історичну справедливість. Все тому, що на території України за часів Гетьманщини і доби Української революції у двадцятих роках минулого століття використовувалася дрібна монета, яку називали шаг. Ну а назва копійка має московське імперське походження. Голова Нацбанку Андрій Пишний вважає за необхідність очистити монетарний суверенітет від щонайменшої спорідненості з будь-чим Чим московським. Нині регулятор розробляє документи для законопроєкту, який введе в обіг шаг. Співвідношення між копійкою та шагом дорівнюватиме один до одного. Нацбанк уже почав розробляти відповідний дизайн. Карбувати нову монету планують наступного року. Ну, за цю ініціативу мають ще проголосувати народні депутати України. Доброго ранку, продовжуйте разом з нами.
Ну а якою сьогодні буде погода, зараз розкаже нам Анна Мартищук і про погодні коливання, рекорди і як нам найкраще спланувати сьогодні свій день. Аню, тобі доброго ранку. Розкажи, будь ласка, сьогодні якою буде у нас погода? Що таке?
Доброго ранку, колеги. Ну, одразу скажу, що літо ігнорує календар, як не крути. І сьогодні, третє вересня, ранок абсолютно теплий і комфортний, і небо чисте, тож буквально невдовзі наші міста заповнить сонечко. І, звичайно, хочеться десь розгледіти осінь, але це не важко, достатньо тільки подивитися на дерева, вони вже починають трішки жовтіти, особливо каштани, вже опадає листя, і якщо так пройтись містами, бачу, комунальники вже згрібають це листя, і я навіть таки відчула парадокс, що а, пройшлась ось сквериком а, з пожовтілим таким листям, хрупотить воно під ногами, але я ще у босоніжках. Тож літо от відчувається на відчуття, але а, можемо вже такі ознаки осені спостерігати. Але а, скажу, що сьогодні ще по країні в цілому буде фіксуватися, ну, восени, скажу, що спека тридцять градусів практично у всіх регіонах країни. Ну, тож, і також завітає до України дощик в деякі регіони, де саме сьогодні ще слід взяти парасольку, розповідаю детальніше. Розпочинаємо зі сходу країни. Зараз там плюс двадцять три, вдень температурний максимум до двадцяти дев'яти градусів вище нуля. Місцями на сході буде короткочасний дощик. Задощить також і на півдні країни, там теж місцями синоптики прогнозують дощі із грозами. А вдень буде до тридцяти тепла, ну а на заході країни ранок свіжіший, ніж в більшості регіонів країни. Зараз там плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять, а вдень повітря прогріється до тридцяти до тридцяти одного градусів вище нуля. І на заході країни сьогодні буде панувати абсолютно сонячна погода. Ну а щодо території північного регіону, то вранці плюс дев'ятнадцять, вдень до тридцяти одного вище нуля та без опадів. В центрі країни зараз плюс дев'ятнадцять, день до тридцяти одного градусів вище нуля. І цей, ці області будуть розділити між собою і дощову, і сонячну погоду. Дощити буде на Кіровоградщині, Дніпропетровщині та Полтавщині. І врешті центральних областей буде сухо.
Ну і в Києві сьогодні температурний максимум плюс тридцять один, буде невеличка хмарність по обіді, але опадів у столиці не передбачається. Ну і давайте порівняти, порівнювати погоду, яка фіксувалася впродовж ста тридцяти років спостережень, які температурні рекорди фіксувалися у столиці в цей день. Отож, найтеплішим і таким теж літнім третє вересня у Києві було у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому, тоді зафіксували тридцять один градус тепла, фактично як і сьогодні. Ну а холодно в цей день було у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому, всього п'ять градусів вище нуля. І також є підбірка така традиційна вже народних прикмет. У нас на що сьогодні слід звертати увагу у нашій природі, в що вірили наші предки. І якщо погода в цей день ясна, то ще чотири тижні буде такою ж погода ясною і сонячною. Ну і якщо маєте в, на подвір'ї кущ калини, то придивіться, якщо там багато ягід, чим більше їх, то тим буде і холодніша зима. Ну а далі така прикмета для сміливих. Якщо е, сьогодні пожалити себе кропиву, якщо вона вже не жалить, то це буде означати, що настане скоро осіння погода. А ось на такі вірування і народні прикмети можна сьогодні орієнтуватися і трішки заглянути наперед. Ну, а наразі синоптики кажуть, що варто ловити літо за хвіст. Колеги.
Аню, заходив я днями в чагарник з кропивою. Жалить. Ще жалить. Це означає, що до чого?
Але нам треба калина, нам треба калина.
До скоро настане осіння погода. Якщо перестала жалити, то осіння погода не скоро буде.
Дякуємо тобі, Ань.
Кропива ще жалить. Спасибі, Аня Мартичук, з такими е, е, спостереженнями.
Тепер ми, так, тепер ми знаємо, якими ти околицями ходиш.
Так. А я не скажу, де ті чагарники є. А у кожного своя кропива на городі, у кожного свій город, і у кожного свої чагарники, друзі.
Так.
Міняю жінку. Новий сезон. Цієї п'ятниці о вісімнадцятій на один плюс один Україна.